На подвір'ї школи за номером 1 гамірно. Однокласники вже встигли засумувати один за одним, спілкуються, вчителі перераховують раз по раз своїх учнів, чи не забув, бува, хто повернутися з канікул. Білі банти, чорні строгі костюми та море квітів сповіщають про те, що потрібно найхутчіше розпочинати вересневу зустріч з рідною школою. Та найбільша увага прикута до серйозних та поважних першокласників. Їх ще ледь видно із-за величезних букетів квітів, але вони вже знають, що до школи прийшли здобувати знання.
Радо вітаю сьогодні вас із Днем Знань, із цим всенародним, справжнім святом любові, добра, мудрості і людяності. Сьогодні перший день осені, і хвилюючий він для всіх учнів, бо знову рідні пороги школи збирають нас усіх разом. Але найособливіший цей день сьогодні для наших першачків, для наших першокласників, які вперше переступлять сьогодні поріг свого класу і почнуть вперше в житті свій урок.
Батьки та вчителі хочуть, аби ці маленькі громадяни нашої держави успішно навчалися, росли і в подальшому зайняли активну громадську позицію. А школі за номером 1 вже є ким пишатися. За рішенням педагогічної ради школи запроваджено премію «Кращий учень школи» і ним став учень тепер вже 9 класу Андрій Горовенко. Андрій брав активну участь у житті школи, формував позитивний імідж школи на міському та обласному рівнях і ще жодного разу не прогуляв уроки. Тож, малята, є з кого брати приклад. По першій стежці у житті проведуть першокласників і батьки. Вони теж будуть вчитися писати перші палички та кружечки, читати перші склади та пізнавати цікавий світ шкільного життя разом зі своїми дітьми. У школі є добра традиція. Найстарші жителі країни знань, старшокласники, вітають першачків та дарують пам'ятні подарунки. Не залишилася без подарунків і школа. Поважні гості, які з нагоди Дня знань завітали на урочисту лінійку, прийшли не з пустими руками, подарували школі газонокосарку, комп'ютерний клас та м'ячі.
Першого вересневого дня наші вулиці наповнюються гомінливою юрбою, якій усі, від несміливих першокласників до вже поважних на сьогоднішній день старшокласників, розпочинають новий навчальний рік і йдуть в свою країну знань. Бажаю, хай ця мандрівка вам буде успішною, радісною і щасливою.
Хай в вашому житті все збувається. І та наука, яку вам дають на сьогоднішній день ваші вчителі, до вас буде в майбутньому в нагоді.
Що ж, подарунки додадуть стимулу до навчання. А зараз найхвилююча мить. У два переливчаті голоси лунає дзвінкоголоса пісня першого дзвоника. Пісня, яка щодня сповіщатиме школярів про те, що двері до найпотаємніших скарбниць знань відчиняються. Перша вчителька Наталія Арістарова веде своїх допитливих підопічних в чистий світлий клас, який стане для дітей другою домівкою.
Тепер ви будете не малечею, а ви будете школярами.
Цей навчальний рік стане для школярів досить насиченим на різноманітні ювілеї та пам'ятні дати. У вересні вся шкільна спільнота відзначить 95-річний ювілей з дня народження нашого земляка, видатного педагога Василя Сухомлинського. У березні 200 років з дня народження великого кобзаря Тараса Шевченка, а також 75 років Кіровоградській області. Саме цим датам були присвячені уроки 1 вересня.